Привіт усім! Сьогодні ми з вами поринаємо в неймовірно глибоку й давню історію українських земель. Це буде розповідь про зв'язки, культури і про унікальне місце, яке тисячоліттями було справжнісіньким перехрестям цивілізацій.
Справді, 7000 років. Звучить просто неймовірно, правда? І щоб зрозуміти, звідки така глибина, треба почати з основ. З унікального географічного положення, яке, по суті, і визначило всю подальшу долю земель сучасної України.
І ось ми підходили до ключа. Бо щоб зрозуміти історію України, ну, просто необхідно зрозуміти її географію. Вона, знаєте, ніби заклала фундамент усього, що відбувалося далі. Адже саме географія розмістила цю територію на стику двох величезних світів.
І ось тут починається найцікавіше. Подивіться, це ж не просто карта, це два абсолютно різні світи. На півночі і заході – світ осілих землеробів, такий собі стабільний, вкорінений. А от на півдні і сході зовсім інша історія – безкрайній степ, вічний рух, кочовики. І саме тому ця територія ніколи не була якимось тихим закутком. Ні, це був такий собі киплячий котел, справжній міст і перехрестя. Тут не просто межували, тут постійно контактували, обмінювалися, ну і, звісно, воювали. Дві абсолютно різні моделі життя стикалися лоб в лоб.
Так, і таке унікальне положення, звісно, не могло не сформувати особливі шляхи, якими йшли ідеї, технології та цілі народи. Можна сказати, що виникли три такі собі великі коридори впливу, які тисячоліттями визначали долю цих земель.
Давайте подивимось на них. По-перше, південно-західний, з Балкан та Дунаю, дуже важливий. По-друге, західний з Центральної Європи. І третій, звісно, східний, це велетенський євразійський степ. Кожен з цих векторів, кожен з цих шляхів приносив щось своє, щось унікальне.
Ну от, наприклад, з південного заходу до нас прийшла справжня революція – землеробство, кераміка, осілий спосіб життя. Західний коридор – це був такий собі постійний канал зв'язку з Центральною Європою. А от схід – це була нестримна енергія степу. Це постійні хвилі міграції кочовиків, які приносили зовсім інший уклад життя і, звісно, постійний військовий тиск.
І от саме той південно-західний імпульс, та сама хвиля, що принесла землеробство, стала поштовхом для народження чогось абсолютно феноменального. Ми говоримо про одну з найяскравіших і, мабуть, найзагадковіших культур давньої Європи – про трипілля.
І тільки подумайте про масштаби. Ця культура не просто існувала, вона процвітала понад 1000, а то й 2000 років. Це був просто гігантський стрибок вперед у соціальному плані, у технологіях. Для того часу це було щось неймовірне.
Вони ж були не просто селянами, вони вирощували пшеницю, ячмінь, так, але при цьому вони будували величезні, сплановані поселення, які сьогодні називають протомістами. І їхня кераміка – це ж не просто посуд, це справжні витвори мистецтва. Рівень їхньої організації просто вражає.
Але ось тут і криється головна загадка. Попри всю свою неймовірну складність, попри всі досягнення, трипільці так і не перетнули ту межу, за якою починається держава. У них не було ні писемності, ні армії в нашому розумінні. Вони ніби зупинилися на самому порозі цивілізації, але так і не зробили останній крок.
І от саме це підводить нас до одного з найгостріших і найважливіших питань. Який же зв'язок між цими давніми дивовижними людьми і сучасними українцями? Де закінчується наука і починається міф?
Ну, напевно, багато хто чув цю ідею. Вона така приваблива, така романтична, що трипільці є нашими прямими предками. Але давайте на хвилину будемо не романтиками, а дослідниками і подивимось на сухі, але дуже промовисті факти.
Ось вам перший факт. 3000, навіть більше, понад 3000 років – це не просто число, це величезна, глибочезна прірва в часі, яка розділяє останніх трипільців і перших слов'ян, про яких ми знаємо з історичних джерел.
І от тут наука вступає у суперечку, скажімо так, популярними міфами. Бо наука каже, між трипільцями і слов'янами величезна часова діра. А міф твердить, ні, це наші прямі предки. Наука показує, що за ці тисячі років тут пройшли десятки народів, міграції, все перемішалося. Міф же хоче бачити ідеально неперервну лінію. Ну і, звісно, сучасна наука стверджує, що походження українців – це складний процес, де змішалося багато компонентів.
Так у чому ж тоді зв'язок? А він є, але він набагато глибший і цікавіший, ніж просто генетичний. Це те, що називають культурно-цивілізаційним впливом, тобто спадок трипільців, він не в нашій крові, він у самій землі. Вони першими принесли сюди осіле землеробство, заклали той самий спосіб життя, який потім через тисячі років став основою і для слов'ян, і для українців.
Отже, виходить, що вони не стільки наші прямі предки, скільки, скажімо так, цивілізаційні прабатьки цього регіону. І їхня справжня спадщина – це не міфи, а реальні досягнення і той культурний фундамент, який вони залишили. І це, знаєте, змушує задуматись, а як взагалі культури залишають свій слід у часі? Як тисячоліття тому закладається те, що визначає нас сьогодні? Це питання, напевно, і є найцікавішим у всій цій історії.